Помічаю останнім часом цікаву річ. Люди шукають таємні формули успіху, читають книжки по, про мільйонерів, слухають подкасти про продуктивність, і все одно потім нічого не змінюється. Один знайомий скаржився, що не виходить досягти бажаного. Перераховував усі можливі причини: невдалий момент, не ті обставини, бракує ресурсів, класичний набір виправдовувань. Запитала його потім: а в що ти насправді віриш про себе? І тут тиша. Він не знав, що відповісти. Коли людина глибоко всередині переконана, що їй не судилося бути успішною, вона несвідомо саботує кожен свій крок. Може встати о п'ятій ранку, планувати день до хвилини, виконувати усі рекомендації своїх наставників, але якщо в основі лежить переконання «я недостатньо хороший» або «мені не пощастить», усі ці дії стануть імітацією, красивою обгорткою без змісту. Переконання формуються роками. Батьківські настанови, шкільний досвід, перші невдачі чи успіхи. Вони осідають глибоко і стають частиною особистості. Людина навіть не усвідомлює, що керується ними. Просто приймає це за реальність, за той самий спосіб, яким влаштований світ. Переконання «гроші даються важко» перетворюється на щоденну реальність важкої праці за мінімальну платню. Переконання «я не заслуговую на любов» стає серією токсичних стосунків. Ось тут криється справжня проблема. Не в техніках там тайм-менеджменту, не в мотивації, не у відсутності можливостей, у тому фундаменті, на якому все це будується. Уяви, що твоє життя – це будинок. Можна постійно ремонтувати кімнати, міняти меблі, перефарбовувати стіни. Здається, щось відбувається, є прогрес. Але якщо фундамент кривий, тріщини повертатимуться знову і знову. Рано чи пізно стане очевидно – косметичний ремонт не допомагає.
Переконання – це і є той фундамент. Можна вивчити сотні стратегій успіху. Але якщо базове переконання звучить як ось це: «У мене нічого не вийде», результат передбачуваний. Людина знайде спосіб підтвердити своє переконання, несвідомо пропустить важливу зустріч, не помітить можливість, відмовиться від пропозиції під зручною відмовкою. Працювала із собою над цим багато років. Звучить просто. Зміни переконання, зміни життя. Насправді, це найскладніша робота, яку доводилося робити. Тому що треба спочатку побачити ці переконання. Вони ховаються за звичними фразами типу «я реаліст» або «просто тверезо оцінюю ситуацію». За ними стоїть страх повірити у щось інше і знову зіткнутися з розчаруванням. Але коли починаєш чесно дивитися на свої справжні переконання про себе, про гроші, про відносини, про можливості, цей момент змінює все. Як сертифікований коуч P C C I C F маю чіткі етичні стандарти. Наші розмови залишаються конфіденційними. Робота йде виключно за твоїми цілями, без діагнозів чи лікування. Коучинг – це не терапія, це партнерство, де я ставлю питання, які розблоковують відповіді, що вже є в тобі. Професійні межі, прозорість процесу, захист твоєї приватності – це основа роботи за кодексом I C F. Звички – це наступний рівень. Вони теж не з'являються просто так. Вони виростають із переконань. Якщо віриш, що заслуговуєш на здоров'я, автоматично почнеш інакше харчуватися. Не через силу волі чи дисципліну, просто тому, що це стає природним вибором для людини, яка цінує себе. Колись думала, що успішні люди мають якусь особливу силу волі. Потім зрозуміла, у них просто інші базові налаштування. Вони не борються із собою щоранку, примушуючи вставати і діяти. Вони встають, бо їхнє внутрішнє переконання каже: «Я той, хто досягає цілей». Різниця величезна. Одні витрачають енергію на боротьбу з опором, інші спрямовують її на рух уперед.
Зараз е, можна заперечити, але ж є люди з важким дитинством, які досягли успіху. Так, вони є. І це найкращий доказ сили переконань. Вони в якийсь момент змогли переписати отой внутрішній наратив. Замість «я жертва обставин» вибрали «я творець свого життя». Це не позитивне мислення з Інстаграм. Це глибинна зміна ідентичності. Ось де зв'язок між трьома рівнями стає очевидним. Переконання народжує звичку. Звичка створює поведінку. Поведінка генерує результати. Результати підтверджують переконання. Коло замкнулося. Може бути позитивним, може бути руйнівним. Залежить від того, що лежить в основі. Людина з переконанням «я гідний успіху» автоматично формує звички успішних людей. Прокидається вчасно не тому, що треба, а тому, що хоче використати день максимально. Навчається не з треба, а від цікавості. Спілкується з тими, хто надихає, бо вважає себе гідним такого оточення. Усе це відбувається природно, без надмірних зусиль. А людина з переконанням «я того не вартий» постійно самосаботує, відкладає важливі дзвінки, бо зараз не час, ігнорує можливості, бо це не для мене, оточує себе тими, хто скаржиться на життя, бо так комфортніше. Підсвідомість працює на підтвердження того, у що віриш. Вона не розрізняє корисні переконання від шкідливих, просто виконує програму. Найнебезпечніше в цьому те, що більшість людей навіть не підозрюють про існування цього механізму. Вони щиро вважають, що просто так склалося, що їм не пощастило з обставинами, часом, можливостями. Насправді вони самі створили ці обставини своїми переконаннями, які запустили певні звички та поведінку. Коли це розумієш, усе змінюється. Починаєш дивитися на своє життя як на результат внутрішніх налаштувань, а не зовнішніх обставин. Запитання стає іншим, не чому мені так не везе, А у що я вірю про себе, що створює такі результати? Це запитання змінює правила гри, тому що відповідальність переходить із зовнішнього світу на внутрішній. І тут багато хто зупиняється. Бо легше звинувачувати обставини, я б сказала, звичніше, ніж визнати. Я сам створив це своїми переконаннями. Але саме в цьому визнанні народжується справжня сила. Якщо я створив це своїми переконаннями, значить, я можу створити щось інше, змінивши ці переконання. Раптом виявляється, що не є жертвою, що маєш набагато більше контролю, ніж здавалося, що можеш переписати свій внутрішній код і отримати зовсім інші результати. Процес не швидкий. Переконання формувалися роками, вони не зміняться за один день. Потрібна чесність із собою, готовність побачити некомфортну правду. Потрібна наполегливість у відстеженні своїх автоматичних реакцій та думок. Потрібна підтримка, хтось, хто поставить правильні питання та не дасть зісковзнути назад у звичні патерни. Звідси виникає вибір. Можна продовжувати жити на автопілоті, керованому застарілими переконаннями з дитинства. Можна витрачати роки на спроби змінити результати, не чіпаючи фундамент. А можна зупинитися і почати справжню роботу з тим, що насправді визначає твоє життя. Якщо відчуваєш, що готовий до такої роботи з професійним коучем, який дотримується чітких етичних стандартів I C F, структура, конфіденційність, фокус на твоїх цілях, я тут. Це твій вибір і твій час.